До місцевих виборів в Україні ще 3 місяці, а запекла боротьба за крісло мера Києва вже набирає обертів. Серед охочих очолювати столицю наступні 5 років – депутати, бізнесмени, шоумени, колишні мери великих і малих міст. Нині вони активно завойовують симпатії киян. У хід пішов вже традиційний для України інструмент політичного протистояння – відеоролики у соцмережах.
Оновлюємо старий центр міста, старий Київ і робимо його привабливим як для мешканців міста, так і для гостей, які приїжджають. Тобто зміни йдуть, і вдень, і вночі ми працюємо і змінюємо Київ на краще.
Займемся добробутом, борьбой с бедностью и пригласим для этого людей, которые могут.
Як же ж тебе не любили, Києве мій?
Чи не найбільшою інтригою майбутньої виборчої кампанії в столиці стала особа кандидата в мери від «Слуги народу». Навесні найімовірнішими претендентами на мерське крісло називали Олександра Ткаченка, Віктора Ляшка, Миколу Тищенка та Олександра Дубінського. Однак пандемія коронавірусу і численні скандали за участі деяких депутатів змусили «Слуг народу» шукати альтернативу. На внутрішньопартійних праймеріз перемогу здобула депутатка Ірина Верещук.
Сьогодні всі три, це максимум бали, отримала Ірина Верещук, яка буде найкращим, найрозумнішим, я в цьому вже впевнений, тому що ми бачили різних кандидатів, найрозумнішим, найсимпатичнішим кандидатом.
Шукали нестандартний варіант кандидата Джокера, неочікуваного для Кличка кандидата, і вирішили зіграти на гендерному контрасті. Кандидат жінка і проти боксера Кличка, і проти всіх інших, тому що на сьогодні всі відомі кандидати в мери Києва чоловіки. І поки що єдина жінка. От я думаю, що це, можливо, був останній вирішальний аргумент, чому саме Ірина Верещук.
Ірина Верещук пройшла до парламенту за партійними списками «Слуги народу». Депутатка має досвід у самоврядуванні. 5 років була мером невеличкого міста Рава-Руська на Львівщині. На думку Верещук, цього досвіду вистачить і для успішного управління столицею. Жодного пункту своєї майбутньої виборчої програми кандидатка не називає, лише зазначає, що вона буде нелінійною і здивує конкурентів. Наразі ж Верещук планує вразити киян красномовством і вже викликала Віталія Кличка на словесну дуель.
Я не знаю, чому на стадіоні, можливо, ми виберемо другу локацію, але я вже вчора, як ви бачили, запросила пана Кличка. Я знаю, що він такий чемпіон, він спортсмен, ну і він мужчина. Він не може відмовитись від дебатів з конкурентами. А я вважаю, що я йому конкурент і маю на це підстави.
Політолог Володимир Фесенко вважає виклик на дебати нічим іншим, як першим ходом «Слуги народу» на шахівниці мерських перегонів.
Я так розумію, це свідомий хід, знов-таки нестандартний, що називається загнати Віталія в глухий кут. Якщо він погоджується, то ці дебати, як здавалося б, можуть бути на користь Ірини.
Ще й тому, що ще з часів Юлії Тимошенка, її піку популярності, всі політехнологи знають, коли йдуть дебати чоловіка і жінки, політичні дебати, навіть напівсвідомо є емоційне співчуття на користь жінки. Да, така перевага. Це теж хочуть використати. Ну а якщо відмовляється Віталій від дебатів, ну, знаєте, да, трус, не хоче, боїться і тому подібне. Так що от такі ігри, це вже от реальний початок виборчої кампанії.
На старті виборчих перегонів Віталій Кличко є беззаперечним лідером. Результати останніх соціологічних опитувань свідчать, якби вибори міського голови відбулися найближчим часом, за чинного мера проголосували б 36% усіх опитаних, або 44% тих, хто готовий взяти участь у виборах і вже визначився з кандидатом. На думку експертів, однією із причин високого рейтингу Кличка є вдала комунікація з киянами під час карантину та покращення міської інфраструктури.
Моє завдання – робити все для того, щоб вводити в експлуатацію нові об'єкти, для того, щоб вони були надійними, безпечними, сучасними і швидко відкривались. І робимо все для цього.
Електорат Віталія Кличка, судячи з усього, цінує його здобутки останніх 5 років і тому готовий проголосувати за ще один термін для нинішнього мера.
Я бачу, що Київ змінюється на краще. Можливо, не все ідеально, але ну, дуже великий розвиток для Києва є. Тому іншого кандидата навіть <laughs> не уявляю. Тільки Кличко.
Я думаю, що коней не мають міняти. Дати ще раз Кличку термін для того, щоб він міг зробити те, що він хотів. Але треба йому теж допомогти. Я думаю, що якщо пройдуть вибори, він залишиться, але прийде до Київради нова команда, бо я думаю, що вони їй допоможуть зробити.
Ви знаєте, вже настільки зневірилися, да? Отак люди вже обіцяють, обіцяють, лиш би добратися до влади. Потім, як стають, нічого не роблять. Тому ну, цей хоч щось зробив, розумієте? Дороги ремонтує, парки поробив.
Ще до рішення «Слуги народу» висунути на мерські перегони у Києві Ірину Верещук, основним супротивником Віталія Кличка, за даними соцопитувань, був бізнесмен і телеведучий Андрій Пальчевський. Йому симпатизують близько 10% респондентів. Хоча сам Пальчевський ще не підтвердив своєї участі в виборах мера, його обличчя дедалі частіше з'являється на бікбордах та в ефірі телеканалів.
Він грає на тих настроях виборців, які раніше голосували там за партію регіонів, наприклад, да, чи за комуністів, да, голосували. Їх там в Києві десь до 20%. Чи зможе він проявитися як найяскравішим в цьому плані, да, тоді можливо, що саме він війде в другий тур. А те, що буде в другому турі, ніхто не може сказати. Тому що головна мета Кличка зараз не доводити до другого туру.
Скласти конкуренцію чи принаймні відібрати частину електорату Віталія Кличка можуть кандидати від «Голосу» та «Європейської солідарності». Експерти нагадують, що паралельно обирається Київрада, і для партій баталії за крісла у ній будуть не менш принциповими.
Сама фракція, будь-яка фракція в Київраді – це серйозний ресурс просто в боротьбі. Знову ж таки, не обов'язково ж вигравати мерську кампанію. Можна програти мерську кампанію чи виграти, наприклад, як в випадку Кличка. Да? Він виграє, стає мером. По-перше, у «Слуг народу» залишається чудова можливість проголосувати такий закон про столицю, де розрізнити, так мовити, розділити ці посади, що обнуляє, скажімо так, певною мірою значимість посади мера. А друге, це просто не сформувати більшість. От просто не сформувати більшість в Київраді, і тоді це постійна боротьба і теж величезні проблеми.
У «Слузі народу» не приховують. На міських виборах очікують повторити минулорічний успіх президентських і парламентських перегонів.
Подивіться на вибори президента. Все було теж відомо. А потім на вибори парламенту. Це теж було все відомо. Все було закладено, у них все було пораховано, гроші були виділені, схеми були готові, піраміди працювали. Правда ж? Ну, не будемо заперечувати очевидне. Все буде гаразд. Ми зробили тоді і зробимо зараз.
На президентських перегонах за Володимира Зеленського проголосували 60% киян, а його партію на парламентських виборах підтримали 36% виборців у Києві. Однак на виборах мера кияни мають фаворита – Віталія Кличка. Аби скласти йому гідну конкуренцію, інші кандидати повинні за 3 наступні місяці стати своїми для жителів столиці і запропонувати програму змін в Києві. Політичні аналітики допускають, що, нарощуючи власні рейтинги, претенденти на крісло мера столиці водночас вдаватимуться до компроматів і темних піар-технологій, аби збільшити антирейтинг Віталія Кличка. Однак ці інструменти активно використають ближче до дня виборів – 25 жовтня.